Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Мене звати Ліда. Сьогодні я хочу показати вам ось такий чудовий візерунок. Він не складний, в'яжеться на основі резиночки 1 на 1. Дуже цікавий, красивий. Я думаю, що він підійде на манжети рукавів, на планки. Так красиво він виглядає. Візерунок складається з 4 петель і 2 рядів. Тому на спиці ми набираємо кількість петель кратне 4, плюс одна петля для симетрії і 2 кромкові петлі. Давайте я зараз покажу вам, як він в'яжеться. Перший рядок ми в'яжемо резиночкою 1 на 1. Першу петлю ми знімаємо. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. Другий ряд нашого візерунку. Першу петлю знімаємо, виворітня, лицева, виворітня, лицева. Ниточку перекидаємо на спицю, три останніх петлі повертаємо назад на спицю. Раз, два, три. І робимо ось таке обвиття. Ниточку перекидаємо навколо петель, виходить у нас от таке обвиття. І петельки назад повертаємо на робочу спицю. Трішки підтягуємо і пров'язуємо виворітню. Все. Ось рапорт нашого візерунку. Знову в'яжемо 3 петлі, лицева, виворітня, лицева. Ниточку закидуємо на спицю перед роботою. 3 петлі повертаємо назад і робимо обвиття. Ось так. І знову ці три петельки повертаємо на робочу спицю. Підтягуємо і виворітня. Раз, два, три. Ниточку на спицю, три петлі повертаємо, робимо обвиття і знову петельки повертаємо на робочу спицю. Виворітня, лицева, виворітня, лицева, Повертаємо на робочу спицю, обвиття робимо ось так. І знову повертаємо на робочу спицю. В кінці у нас йде одна виворітня і кромкова петля. Наступний рядок ми в'яжемо по візерунку, як у нас йдуть петлі. Першу петлю ми знімаємо і в'яжемо резинку 1 на 1. Лицева, виворітня. Пров'язуємо всі петлі. Лицева, виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось ми пров'язали один рапорт нашого візерунку. Наступний рапорт нам потрібно трішки змістити сюди, щоб оце обвиття було ось тут посередині. Як ви бачите, у нас між обвиттями йде одна виворітня петля. Ми зараз її зробимо, щоб вона була в нас посередині. Так, першу петлю ми знімаємо, виворітня, лицева, виворітня. Ось на ці петлі ми змістили наш візерунок. Далі ми в'яжемо лицева, виворітня, лицева. Нитку закидаємо на спицю, повертаємо 3 петлі назад і робимо обвиття. Знову повертаємо ці 3 петлі на робочу спицю і пров'язуємо виворітню. Все, ось бачите, ми змістили візерунок. І далі в'яжемо по візерунку. Знову в'яжемо лицева, виворітня, лицева. Нитку закидаємо на спицю, 3 петлі повертаємо, обвиття, знову петлі повертаємо на робочу спицю і виворітня. Візерунок не складний, в'яжеться дуже легко, дуже легко запам'ятовується, взагалі нічого складного. Звичайна резинка 1 на 1, тільки додали ще обвиття. Ось. Все. І ось в кінці в нас так само, як і на початку, 3 петлі зміщення візерунку. Ми їх просто пров'язуємо, нічого з ними не робимо. Пров'язуємо по візерунку.
Ось так ми пров'язали зміщення. І далі ми в'яжемо по візерунку, чергуючи ряди. Ось так це все буде виглядати у вас. Дуже красиво. Кому сподобалось, будь ласка, користуйтеся. Не забувайте ставити вподобайки, нажимати на дзвіночок і підписуватись. Всього вам найкращого і до зустрічі!